Всім привіт! Сьогодні я знімаю новий відос про отаке велике лего місто. Я його зробив вчора. Тут картина Garten of Banban. Тут отакий Хагі сидить. В місті дуже багато чого. Ось отут ось ось такі машини. Тільки тут трохи попадали вони, гусениця є, я її в Аврорі купляв. Ось все. Тільки, звісно, обривів багато. О, пам'ятаєте цей набір? Оцей набір. І оце ферма. Я зробив, що це ферма, бо то, що тут ось що, кури, овечка, свинка. Ось собака охороняє їх. Ну, ось таке. Цей набор же, верстак. А ось ось Стів, ну, дивиться на водоспад. Тут ось крабік, дівчинка зараз мага кузня. Тільки чого я так зробив коло кузні? О, бачили, в мене таке є. Отаке. Картина. У мене така ж собака є, в одному наборі попалася такому прикольному. Там був снігохід і аж три чоловічка. Ось оригінальна собака, це оригінал. Ось тут ось Кай. Тут гусениця, як ви бачили, пляж. Ну і в принципі все. Якщо вам сподобався цей відос, і тут вообще поставте лайк за такий труд. Я трудився, було сложно думати, що куди вставлять. Було сложно. Знаєте, чого я тут коробки поставив? Тому що там же ж, он, дивіться, щоб туди нічого лего не попало, і воно так і гарно. Ну, все, Хагі-Вагі, привітайся і кажи до побачення. Привіт, пока. Ну, от такий відос, все, до побачення. Якщо вам сподобалось, ставте лайк.